Так, дійсно, вам за це не платять кошти, але попри це ви отримуєте задоволення. Ви можете реалізовувати своє внутрішнє бажання саме за допомогою хобі. Спробуйте себе і в цій сфері також. Ну як ти там, ледар? Хоча, напевно, вже не можна так казати, адже ти дивишся неймовірно корисний для тебе контент. У ролику буде дві частини. В першій я розповім, навіщо тобі хобі, а в другій дам план, як знайти саме своє хобі, а також поділюся особистим досвідом. Але перед цим мене звати Нюта, підпишись на усі мої соцмережі. В Telegram ти можеш дізнатися про мої індивідуальні уроки з веб-дизайну. Також в мене є другий YouTube канал з веб-дизайну з безкоштовними уроками, якщо тебе це цікавить. А також Instagram, TikTok, Telegram-канал тебе чекають. А тепер до ролику. Навіщо ж вам хобі? По-перше, насолода. Так, дійсно, вам за це не платять кошти, але попри це ви отримуєте задоволення. І це вже варто того. Друге – впевненість в собі. Коли ви маєте ще якусь навичку, то ви дійсно відчуваєте, що ви ще в чомусь розбираєтесь, і це збільшує вашу впевненість в собі. Третє – креативність. Часто саме хобі вимагають творчого підходу, що впливає на гнучкість вашого мислення. Четверте – розкривайте внутрішні таланти. Може, ви не стали професійним танцівником та пішли, наприклад, в економіку, але попри це ви можете реалізовувати своє внутрішнє бажання саме за допомогою хобі. П'яте – спілкування. Нове хобі змушує вас створювати нове коло спілкування та знаходити нових класних людей. Шосте – зниження стресу. Можливо, вас задовбали ці рутинні задачі та обов'язки, та саме хобі може стати оцією віддушиною. Як же знайти своє хобі? По-перше, проаналізуйте своє дитинство. Можливо, вам подобалось щось робити руками, наприклад, працювати з бісером. Тепер ви можете взяти цю навичку та створювати браслети, прикраси або, наприклад, навіть сумки та продавати їх. Подобався спорт, ви можете зайнятися танцями, йогою, пілатесом. Якщо були дуже комунікабельною дитиною, то, можливо, вам підійдуть соцмережі, ви можете вести свій блог, або піти на дебати, або на інші якісь заходи. Друге, ви можете звернути увагу, на що ви використовуєте саме вільний час. Колись я дуже полюбляла дивитися кулінарні шоу. Тоді я зрозуміла, що мене настільки це цікавить, що почала робити десерти вдома, і це стало моїм хобі. Потім я дивилася б'юті-блогерів, і тоді я зрозуміла, що мені дуже подобається макіяж, і тоді почала розвиватися і в цій сфері. Третє, будьте відкриті. Дійсно, я розумію, дуже складно іноді власноруч знайти себе, але ви повинні бути відкриті до можливостей. Наприклад, вам дають флаєр, беріть його. Вас кудись звуть, наприклад, ваші друзі, знайомі, йдіть туди. Вам в університеті або школі розповідають, що з'явився новий гурток. Спробуйте себе і в цій сфері також. Четверте, будьте прилипалою.
Якщо ви не можете вигадати нічого самі, то стирте ідею у свого друга. Тобто, якщо ви бачите, що ваш друг ліпший кудись ходить, дізнайтесь, а куди він ходить, що йому подобається. Можливо, у вас також співпадуть інтереси, і ви зможете піти на цей гурток або піти в цю секцію разом. П'яте. Психологічні тести. Достатньо просто відкрити Google для того, щоб дізнатися, що таке психологічні тести, та пройти їх для того, щоб зрозуміти, що вам Google рекомендує, чим треба займатися саме вам. Шосте. Подарункові сертифікати – це топ. Моя особиста рекомендація. Заходите в Google та пишете «купити подарунковий сертифікат», а потім гортаєте, що вам там пропонують. Зайнятися глиною, піти на танці, піти на картинг та все таке інше. І, можливо, саме через оці подарункові сертифікати ви знайдете те саме, що вам сподобається. Дякую вам за увагу, я дуже буду рада вашій підтримці, якщо ви залишите коментар, поставите лайк, також підпишитесь на усі мої соцмережі, Instagram, Telegram, TikTok, цей канал, другий YouTube канал з веб-дизайну. І зустрінемося на наступному тижні.